Зараз продовжимо оперативну ситуацію з Лиманського напрямку. З нами на зв'язку Сергій Дібров, старший лейтенант Збройних сил і начальник служби зв'язків з громадськістю 21-ї окремої механізованої бригади. Пане Сергію, вітаю.
Добрий день і слава Україні!
Героям слава! Отож, як минула ніч на Лиманському напрямку, наскільки росіяни там активні зараз, бо ми знаємо, що вони по всій східній лінії фронту намагаються наступати.
Ну, вже 4 тижні йде наступ росіян, йде вперте намагання відтісняти наших бійців, захоплювати нашу землю, наші позиції. І цей день, ця ніч, вони були дуже, дуже тяжкі, дуже напружені. Прорує велика кількість піхоти у супроводі техніки і, незважаючи на колосальні втрати, які несе ворог, він все одно продовжує своє просування.
Тобто вони підтримують свої піхотні штурми все-таки технікою, бо на деяких ділянках, коли ми включаємо речників, кажуть, що техніку не завжди використовують. На Лиманському активно техніка чи просто як легенька підтримка піхоти?
Скоріше як підтримка, але застосовуються і протитанкові засоби, артилерії, міномети, тобто арсенал російської зброї, яка є на нашому напрямку, застосовується повністю. Головна ударна сила зараз – це піхота і підтримка з боку інших сил, інших дивізій.
А як би ви оцінили підготовку цієї піхоти, яка пре?
Не можу сказати, що це занадто професійна піхота, але її головне завдання – це ціною власного життя просунутися і дати можливість тим, хто йде за ними, а за ними йде зазвичай більш навчені, закріпитися на нових і на нових рубежах. Приблизно так.
Є у вас якісь відомості про морально-психологічний стан росіян, які оце йдуть в такі м'ясні штурми?
Ну, за інформацією полонених, якщо їй можна довіряти, морально-психологічний стан ворога не найкращий, знов-таки, звісно, величезні втрати, вони впливають на цю ситуацію, але все ж таки знаходять російські командири стимули для того, щоб гнати і гнати наперед своїх підлеглих.
Як би ви оцінили кількість <clears throat> артилерійських обстрілів зі сторони росіян, видно, що вони економлять снаряди чи не дуже?
Якщо порівнювати ситуацію, яка була раніше, так, це помітно, кількість обстрілів зменшилася, артилерія навпроти нас є, обстріли артилерійські проходять, снаряди все ж таки в них є, але можу сказати, що частіше вони застосовують інші засоби, такі як міномети, як піхотні штурми, застосовують авіацію з коригованими авіаційними бомбами, тобто все, що є в арсеналі російської армії, все ми тут можемо на себе віднести.
А наскільки докучають вам FPV-дрони і взагалі безпілотні літальні апарати?
Так, це ще один фактор, з яким ми рахуємося, і ворог, схоже, що вчиться в цьому напрямку, пробує щось робити. Так, це засоби, які використовують вони досить активно і які примушують нас відповідні міри застосовувати.
Через пригальмовування постачань від наших союзників, за словами нашого воєнного керівництва, ми змушені деякі операції переплановувати, тому що розраховуємо наявні боєприпаси. Наскільки серйозно це позначається на Лиманському напрямку, наша оця затримка поставки від боєприпасів від союзників?
Ну, планування бойових операцій і постачання, особливо від союзників, це питання, яке вирішують командування вищих рівнів. Ми в будь-якому разі ми щодня маємо стримувати наступ ворога, тому що він не припиняється від того, чи є боєприпаси, чи немає боєприпасів, нам все одно доводиться воювати, все одно доводиться обороняти.
Угу.
Тому поки що скажу так, напряму ми не займаємося бойовим таким плануванням, можливо, щось змінюється, але у нас ситуація проста. Місяць ворог пре, ворог наступає і намагається нас звідси відтіснити. Ми стоїмо.
Дякую за те, що ви стоїте. Пане Сергію, а зрозуміло, яка кінцева мета <clears throat> цієї наступальної операції на Лиманському напрямку? Тобто, куди вони хочуть в результаті вийти?
Ну, в тактичному сенсі, скоріш за все, вони хочуть вийти принаймні на рубіж, на нашій ділянці, на рубіж річки Жеребець, на лівому березі якому зараз особливо такі важкі бої йдуть. А більш в широкому сенсі, ну, вони ніколи не приховували своїх планів <laughs> захоплення всієї України, але у них це не виходить.
Будемо сподіватися, що і не вийде. В такому разі ви згадали полонених. Наскільки часто вдається брати в полон росіян? Тобто це реалістично, чи вони не будуть здаватися, побоюючись своїх так званих загранотрядів?
Беремо в полон досить часто, це залежить від того, наскільки інтенсивно переходять до наших рук якісь позиції, якісь лінії оборони, де знаходиться ворог. Коли ворог йде у наступ, все ж таки тут менша кількість, тому що важче здатися у полон, коли ти наступаєш, тому що і попереду наші стоять, і позаду, можливо, якісь загороджувальні підрозділи з їх боку стоять. Але все ж таки під час наших наступальних дій беремо полонених, допитуємо і отримуємо інформацію.
Угу. І останнє коротке питання, пане Сергію. Оце потеплішання зараз на більшості території України, як воно впливає на характер ведення бойових дій?
Приблизно кілька днів, вже приблизно тиждень у нас велика відлига, плюс 8 градусів. Весь сніг, весь лід, який був тут, він перетворився на воду і, відповідно, стан доріг, ну, зараз, м'яко кажучи, не кращий. І, звісно, це впливає на логістику і на можливості застосування техніки на передовій. Тобто зараз у нас така класична пізня осінь без доріжжя і бруд скрізь, але в будь-яких умовах завжди ми повинні воювати, незважаючи на всі ці обставини.
Дякую вам за все, пане Сергію. Сергій Дібров, старший лейтенант Збройних сил з Лиманського напрямку, був з нами на зв'язку. Продовжимо.